Щирий привіт усім глядачам програми «Ангелятко». З вами я, Діана Горбяк. Сьогодні розповім цікаву розповідь про імена Поліна та Станіслав. А як відомо, ім'я – це власна назва персони. Воно є нашим оберегом протягом всього життя. Кожне ім'я має свої особливості та походження. Про це я вам розкажу через декілька секунд. Тож розпочинаємо. Поліна – це жіноче французьке ім'я. Воно походить від чоловічого імені Поль. З латинської мови це ім'я означає малюк, маленька. Дівчатка з цим іменем просто дивовижні. Полінки як маленькі ангелятка, красиві та ідеальні всьому. Ще з дитинства Поліночка показує свою турботу. Дівчинка може зробити все для того, щоб її близькі були щасливими. Серед багатьох друзів Полінка відрізняється доброзичливістю, може приголубити скривджену подругу і поспівчувати ображеним. Поліна ніколи нікому не заздрить, навпаки, радіє чужим досягненням та успіхам. Як правило, Поліна охайна. З дитинства дівчинка стає першою помічницею вчителів та батьків. Полінка любить бути в курсі усіх подій. Її можна побачити на виставках, модних показах чи театрі. Може стати хорошим журналістом, спортивним тренером, рекламним агентом, працівником поліції, офіціантом, артистом, хореографом, кінологом, менеджером. Поліна – вірний друг, їй можна довіряти всі свої секрети. Дівчатка з цим іменем вміють досягати великих успіхів. Зараз я вам перелічу декілька відомих Полін. Поліна Порізкова, чеська супермодель і акторка. Поліна Гагаріна, співачка. Поліна Віардо, іспано-французька співачка. Поліна Лазарєва, акторка та інші. А зараз переходимо до наступного імені Станіслав. Воно слов'янського походження, що означає стати славним. Це ім'я поширене в багатьох державах. Найчастіше воно зустрічається в Польщі та Україні. Маленький Станіслав – емоційний та рухливий хлопчик. Батькам буде його важко виховувати, бо характер Станіслава дуже важкий. Він впертий та примхливий, хоче домогтися свого за будь-яку ціну. Не хоче визнавати своєї провини, але в душі він добрий, любить спілкуватися та проводити вільний час з друзями.
Головні риси характеру Станіслава – це сильна воля і бажання бути лідером. Виконувати вказівки керівників він не любить. А якщо Станіслав буде займати керівну посаду, то його підлеглим буде важко. Володар цього імені може стати приватним підприємцем або ж обрати професію інженера, ветеринара, водія, керуючого баром, перекладача, видавця, режисера. Станіслав не прагне до багатства, він щедрий, може пожертвувати гроші на добрі справи. Часто займається благодійністю. Іменини хлопчики з цим ім'ям святкують одинадцятого квітня. А зараз трішечки послухайте про видатних та відомих Станіславів. Станіслав Лещинський, польський король, Станіслав Лем і Станіслав Віткевич, письменники, Станіслав Монюшко, композитор, Станіслав Садальський, Станіслав Боклан і Станіслав Ярошин – актори та багато-багато інших. Ось такі вони Станіслави і Полінки. Знати таємниці імен дуже важливо, бо в кожному імені є свій секрет. Тож дивіться програму «Ангелятко» і ми розкриємо багато нового. З вами була я, Діана Горбяк. До зустрічі!